двадцять другу річницю створення Служби безпеки України відзначили в Кіровограді. Закон про С Б У Верховна Рада ухвалила двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме відтоді українська спецслужба відзначає своє професійне свято. В Кіровограді СБУшників поздоровили очільники області Олександр Петік та Олександр Черноіваненко. Подякували за роботу у непростий для України час. Кращих відзначили грамотами та подяками. Начальник обласного управління Олександр Садельников, вітаючи колег, повідомив, що і в нинішньому році дбатимуть про вирішення житлових проблем співробітників. Торік п'ятнадцять працівників вже отримали квартири. Цьогоріч для них будуватимуть спеціальний соціальний гуртожиток. Також головний СБУшник Кіровоградщини наголосив, за останні півтора роки обласне управління Служби безпеки стало одним з кращих в країні.
В прошлом году была реализована сто четырнадцатая статья, был задержан реальный иностранный разведчик в воинском звании полковник при получении секретной информации. Те, кто участвовал в реализации данного мероприятия, поданы на госнаграды.
І цей час, коли так важко нам усім, я думаю, і вам, співробітникам органів Служби безпеки України, коли з боку агресора, я цього не боюсь сказати, нашої дружньої держави, яка практично зробила анексію Криму, на вас ми покладаємо великі сподівання на те, що ви все зробите, а ми вам допоможемо, влада, в цьому зберегти нашу неньку Україну.